Привіт, мене звуть лѣинъ, і сьогодні я покажу вам свій майже перший щоденник. В чомусь він і справді був першим. Якщо чесно, вся ця нумерація в якийсь момент втратила свій сенс, і взагалі починаючи з крайнього, я думаю, я більше не буду їх <laughs> нумерувати. І я, скоріш за все, зроблю таку серію відео зі старими щоденниками. І я не буду писати щоденник номер 1, щоденник номер 2. Я буду писати дату початку, дату кінця, скоріш за все, місяць, назву місяця і рік. Час, коли я вела той чи інший блокнот. Взагалі, за свій час я мала багато блокнотів, не всі збереглися. І <laughs> саме через це сенсу нумерувати їх немає. І мої перші два щоденники, вони давно погоріли. Тому в якийсь момент я взагалі почала їх заново нумерувати. Тому так, буде просто місяць і рік. А це один з моїх найперших блокнотів, в котрих я дізналася, що можна щось <laughs> оформлювати, щось клеїти, хоча, буде не зовсім чесно казати, що я взагалі нічого не робила в тих перших блокнотах, просто тоді у мене уявлення і розуміння блокнотів і щоденників було трохи інше. А коли я починала цей, я вже якийсь час знала, що ось існують люди, котрі їх ведуть і котрі клеють туди якісь наклейки, скотчі, роздруківки і все в такому дусі. От. В минулому році я забрала <laughs> те, що змогла забрати залишки свого будинку. І блокноти <laughs> були першочерговим. Довго я це відкладала, але вирішила, що все ж покажу, розкажу, з чого все починалося. Якщо вже знімати відео з коментарями, то, певно, має сенс починати з першого. Довгий вступ, але що поробиш, інші не були такими довгими. Це такий великий щотижневник, датований, звісно ж, з кольоровим зрізом і магнітиком, котрий розклеївся, і я досі його чомусь не заклеїла. А тут є малюнки.
Не спиртовим, а перманентним маркером. Якось я намагалась їх, я пам'ятаю, відтерти, і вони взагалі не відтираються. Ну, вже як є. І ще тут наклеєні 4 стрази, і одна відкололася. Вона не відклеїлася, вона відкололася. Який же раніше був хороший суперклей. Форзаци виглядають ось так, і якщо ви помітили, якість, не якість, а фокус трошки не дуже, бо все ж я тут багато чого писала з того, що я навряд чи <laughs> хотіла би, щоб люди читали, хоча я впевнена, хто захоче, той прочитає, той зможе. Але мені так буде трошки спокійніше. Мені не дуже хочеться, щоб в її голову хтось ліз. Тут такі жовтенькі сторінки, і в мене тоді не було принтеру, і кататися робити кольорові картинки я теж не дуже хотіла. У мене був варіант з тим, що мені мати буде друкувати щось на роботі, але друкувати звичайні кольорові картинки в чорно-білому варіанті я не хотіла. Я знайшла для себе вихід, я друкувала якісь шматочки із манги. І оце якась додзінці по волейболу, це Хіната, Кагеяма. Тоді я взагалі не знала, що це, і я досі не можу зрозуміти, навіщо я оце от сюди ось так взагалі приклеїла, але ну, вже є. Тут ім'я, вирізка звідкись і маленький камінчик теж. Роздруківка, котра означає весну, і мої старі телефонні номери, і якась ще інформація. Отут я не дуже зрозуміла, що я тут закреслювала. Я провела його десь місяці два, якщо що. Тут якась інформація, нічого немає. І починаємо ми з березня. Мій найулюбленіший двосторонній скотч, котрий я використовувала просто до останнього. Він мені зіпсував багато блокнотів. Ну, добре. Мало що я пам'ятаю, і я не сильно, щоб хотіла щось перечитувати. Якось я кілька записів очима пробіжалася по ним очима, і якось мені стало сумно, і перечитувати його я не хотіла б, якщо чесно. Не зараз. Тут якийсь вірш з інтернету.
Тут, я пам'ятаю, була не дуже хороша ситуація. Я про цю людину вже ще буду казати. Прям дуже добре, нічого не видно. Секундочку. Так краще. Не дуже була приємна ситуація, і людина, яка в ній фігурує, вона ще буде трохи далі. Тому вже як є, назвемо її подружка 2. Я не хочу давати якісь ліві імена, не хочу казати справжнє, вона просто прийшла, вибачте. Тому <laughs> подружка номер 2, потім ще буде дещо про подружку номер 1. От, і вона, ця подружка номер 2, змусила мене виступати з нею на сцені, а я дуже сильно не хотіла, але аргумент по типу ти мені подруга чи ні, щось типу такого тоді було. І це було жахливо. Я просто <laughs> одразу, як тільки змогла, втекла. Я дуже злякалася, стоячи там на цій сцені, і чесно, я б не здивована була б зараз точно, якби я там від страху і помучилася. Це було жахливо, більше не хочу. Я не можу, не хочу йти. Чесно, дуже дивно я тут писала ці записи. Тут навіть якщо постаратися, не дуже зрозуміло, що написано. Оце початок якоїсь гомофобної статті. Ну, типу. І це з якоїсь такої газетки, яку нам приносили в школу дітям по 13 років. Певно, від якоїсь християнської лабуди. У мене ця стаття в кінці приклеєна. Теж не дуже розумію я навіщо. Якщо цікаво, я можу всю цю статтю сфотографувати і викласти в Телеграмі, якщо комусь хочеться почитати. І якщо що, це був 16-й рік. Ну таке. Ми нічого не нав'язуємо, добре.
Взагалі, з того, що я перечитувала, були і з того, що я, ну, плюс-мінус можу пам'ятати, я писала про речі, в котрі не були мені притаманні, але вони були нормою. І я намагалася підвести себе під цю норму. За моє життя я ніколи не закохувалася, але у мене були обсесії на людинах, на двох. І тут я деінколи писала якраз про цю першу людину, котру я не любила, але я не розуміла, що це. Типу, я пам'ятаю, як я дуже часто казала, десь писала, десь ще якось, не розуміла, чому от є якась типова річ стосовно кохання, ну от є якась типова поведінка, якісь типові відчуття, котрі я не відчуваю, але при цьому воно щось є, воно трохи інше, але по-іншому ти пояснити це не можеш. І я в перших двох щоденниках цих точно намагалася вигадувати собі щось, що ніби от, ну, по-любому от це от так. Типу, мені все одно, але ну от така ситуація, ну ні, мені не все одно, хоча насправді мені було завжди все одно. Якісь цитати виписані, ангельські ритми, боже. Якщо я колись-небудь буду це передивлятися, я не витримаю. А кіндери з My Little Pony досі моя травма, тому що свого часу кіндери не були поділені на колекціонні серії і на зборки, як зараз, а от все було разом. І колекціонні іграшки траплялися дуже рідко. Я дуже сильно хотіла собі Fluttershy. Тут взагалі мені дуже <laughs> подобається вибірка. Мені трапилися дві пінки, одна Rainbow Dash і одна велика пінкі. Збереглися всі, крім однієї з пінки. Лишилася одна. Десь інша ділася. От така дурня частіше попадалася, і це не найгірше. От така дурня попадалася. І це був якийсь просто жах. Ненавиджу такі іграшки. Взагалі, кіндер такий воно інколи кладе. Тут я на своє погано висвітлене волосся поклала якусь рандомну синю фарбу. Вона не виглядала так, як я тут намалювала, але в моїх мріях волосся було синє. Це був перший раз, коли я кольоровим кольоровими фарбами. Коротше, ви зрозуміли. Моє перше кольорове волосся. От. Тут переписка, вгадайте про кого. Я навіть тут пишу, що от щось не так, але щось таке є. Почався квітень. О, це взагалі окрема історія. Я не знаю, чи то я погано засушила квіти, чи я просто обклеїла їх скотчем і поклала сюди в пакетик, але воно все загнило. Я не буду це прибирати нікуди, воно тут залишиться до <laughs> кінця моїх днів. Щоб весь цей світ знав, яка я дурна була малою. Тут купа наліпок. Не знаю, що за хвиля хейту в сторону, як завжди, неправильно написаного слова, в сторону Вінкс. Але майже, напевно, усі наліпки, які тільки знайшла, вклеїла. Перші скотчі, класика. Оцей зелений я саме ці я віддала своєму брату, а цей зелений я навіть докупала по новій, бо мені дуже подобається, як він блистить. Я з нього інколи роблю наліпки з сердечка. Тут убили мою бабусю. Дуже цікаво. А це з її календарика, вона чомусь не відірвала зранку день. От. З жахливим, дуже жахливим чином. І з цікавого мені було все одно. В який момент ви зрозуміли, що з вами щось не так? От в той момент я зрозуміла, що зі мною щось не так. Бо вона була найріднішою моєю людиною, а мені було все одно. Хоча я бачила її, хоч здалеку, але я бачила її, все таке. Я на похоронах йшла в іншу кімнату, тому що я починала почуватися дивно, тому що мені було <laughs> все одно. І я робила вигляд, ніби я плачу. І дуже цікаво. Моя перша в житті ловиця. Любов — це ніколи не... Ой, боже.
Та, ви зрозуміли, голова не працює. Я намагалася. Коротше, ніколи не боятися, що будеш зустрічати новий день один. Жахлива сторінка, тут все в скотчі, десь поплив, жах. Пакетик. Все ті ж неймовірно прекрасні іграшки з кіндеру, певно, від кросівок. Оця кава, я в ті роки просто з глузду по ній їхала, от чесно. Мені здається, я кожен день по кілька пакетиків випивала. От, ну і ми на фінішній прямій. Тут вирізка з... Ну, ви зрозуміли, з ким. Я різко забула. І тут у мене лежить скріншоти, ви зрозуміли, звідки. Якраз це переписка з подружкою номер 2 стосовно подружки номер 1. Знаєте, я та гівняна людина, на котру, ну, не так, я ото гівно, на котру злітаються мухи гівняні. Стосовно подружки номер 1. У 15-му році ми вийшли на навчання, я пішла в нову школу, і там на якийсь час я завела подружку. От. Все було добре, і до моменту, коли не прийшла нова дівчинка, і про мене забули. Вона перестала взагалі на мене звертати увагу, вона перестала якось зі мною спілкуватися. Знаєте, от, якщо може бути приклад отої зайвої людини в <laughs> компанії з трьох, от я була максимально зайва. В якийсь момент я їй про це написала, що, типу, мені це не подобається, це ненормально, якщо, ну, типу, я не хочу <laughs> так дружити, я не хочу так спілкуватися. І я писала, що може якось, типу, ну, будемо виправляти цю ситуацію. На що я отримала відповідь, що я сама собі щось не придумала, нічого такого не було. Райан Гослінг згадала, <laughs> що нічого такого не було. От, я сказала, добре, хорошо. Значить, більше не подружка. Наступний день подружка номер 1 розповіла зранку всі ці речі, про котрі я їй казала, котрі я б не хотіла. Ну, і вона не була мені настільки близька, щоб я якихось прям важливих штук наговорила, але все одно було неприємно.
От. А тут в цій приписці я писала про те, що знов-таки, коли перша і друга, коли друга звертає увагу на першу, то перша не звертає уваги на мене. Ну, зрозуміло. І знову виявляється, що я собі щось надумаю, взагалі я погана людина, от вона не така, і все таке, і таке подібне, і я вже не пам'ятаю точно, що вона писала. Коротше, я не вмію дружити. Все. Тут ще якісь сторінки, не зрозуміло, що Rainbow Dash, тут якісь моїх вірші. Тут я того часу, 14-15 рік, я писала якісь вірші. Я їх дуже соромилась. Я от коли забрала блокнот, я їх перечитала, і якось я подумала, що для... Ой, вибачте, 12-річної це не так погано. Хочете, можете прочитати. Мені не шкода. За них мені не соромно. Мені не шкода. Шкода, шкода. От, там ніби ще десь. Ну, я вже більше шукати не буду. От. Тут я до нього якось повернулася в 17-му році, але нічого не вийшло. Це той самий неймовірний двосторонній скотч. А тут ще, звісно, дуже багато листів залишилося, але блокнот розвалився, і тому, ну, добре. О, це взагалі комічна штука. Це список моїх улюблених персонажів, і з якого мені трошки смішно. Бо, так, добре. <laughs> Тут, якщо не половину, якщо не більшу частину, то половину точно потрібно викреслити. Мурсукібару я дуже люблю. Місака Ятагарасу, я пам'ятаю, звідки він, але я досі не розумію, чому я його сюди написала. Дейдара, звісно, Скуала, звісно, Леві із Атаки Титанів. Я не люблю Атаку Титанів, тоді вона мені ще більш-менш подобалася. І в мене був такий прикол, що я змушувала <laughs> себе вибирати улюблених персонажів. І зараз я ледве-ледве відбила в себе цю звичку. Типу, ну, не всюди в мене повинен бути улюблений персонаж. Ута з токійського гулю. Цушіма. Чому не Цушіма сонце? Чому Ута? І Ямагучі і Сугавара, вони з волейболу. В волейболі в мене взагалі немає улюблених персонажів.
І список, як бачите, я його не дописала. Так, неймовірна стаття, і тут ще така саморобна кишенька, в котрій лежать папірці різні. Зараз швиденько пробіжимося, бо телефон скоро вмре. А закладка, тут був ключик. Все відвалилося, звісно. Так, швиденько. Оце з мого шкільного щоденнику я вирізала навіщось. Якась мальовка. Це хтось з Хіталії, здається. Якісь подписи. Я врешті на підпис таку дурню <laughs> вибрала, просто від балди розписалася. Це білетик, який я робила. Так. Це зі шкільного щоденника. Якийсь просто малюнок. Бірочки, білетик на, як називається? Я кожного разу забуваю. На поїзд. Тут на папірці сон написаний. Електричка. О, здається, воно. І тут бумажка, на котрій ми з братом щось гралися. Взагалі не пам'ятаю, в чому була суть, але її було, бачити, приємно. Я свого молодшого брата, ну, не дуже шаную, якщо чесно. Кого я взагалі люблю? Нікого. Я не вмію. Окрім котів, нікого. Таке. От, це все. Доволі швидко. Ой, вибачте. Відносно доволі швидко, того, скільки часу займе якийсь більш новий блокнот. Так, сподіваюся, вам було цікаво це подивитися. І я сподіваюся, що вам цікаво побачити інші з коментарями, особливо останні. Хоча мало що можна прокоментувати. В будь-якому разі, дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.